Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина сорок перша, місто Токай. Перше, складаю подяку всім українцям, хто на фронті боронить Україну, а також тим українцям, хто в тилу допомагає фронтові. Отже, беремо напрямок на Токай. Токай – то давньоруське містечко. Розташоване воно там, де річка Бодрог впадає в Тису. У світі Токай знаний як центр неперевершеного за своїм смаком токайського вина. Шуберт написав на його честь свою знамениту «Хвалу Токайському». Світова думка пов'язує токайське вино з мадярами. Але ж як ті кочівники могли вирощувати виноград? Адже виноградна лоза культивується десятки, сотні або й тисячі років. Ось такі хатки в Шарошпатиці, там, де люди називали себе русинами до середини дев'ятнадцятого століття. Хтось мав кочівників тому навчити. Майже вся мадярська сільськогосподарська термінологія є руського походження. Наприклад, бочка, бокал. А найкращий сорт токайського вина називається по-руськи «саморобне». Я зайшов ось до цієї пивниці та й запитав, чи маєте ви саморобне вино? Так, мають. Ось, будь ласка. Взяв дві пляшки. На етикетці написано якесь чамороднє. Принаймні, я так прочитав. Але ж вони попристосовували всі наші назви до своєї вимови. Вся північ Угорщини ще довго залишалася суто руським краєм. Але вже після поразки повстання Петра Порошенка у тисяча триста двадцять першому році тут з'явилися мадярські землевласники. А мадярські селяни сюди пішли аж у середині шістнадцятого століття, коли тікали сюди від турків. У Токаї до тисяча вісімсот сорок п'ятого року була руська школа з руською мовою викладу. Донині тут діє православна церква, що була колись руською. Ну, це не православна, це греко-католицька церква. Але греко-католиків ми можемо сміливо назвати православними, бо вони буква в букву вживають той самий сирійсько-грецький обряд.
На тій церкві прибита табличка, на якій написано, що тут співав Григорій Сковорода. Я ту табличку не побачив, бо церква перебуває в поважній реконструкції. Сковорода був тут у складі так званої Токайської комісії з тисяча сімсот сорок п'ятого по тисяча сімсот п'ятдесят перший рік. Ту комісію створила московська цариця Єлізавета Петрівна. Своїм указом вона доручила генерал-майорові Федорові Вишневському їхати в угорську землю та налагодити поставку вина токайського до двору нашого, взяти там в оренду землю, вирощувати виноград та чавити його на вино і везти те вино до Петербургу, бо так начебто було дешевше. Генерал, ось такий ця церква має вигляд в інтернеті. А ось такою я її побачив. Можливо, я щось не те дивився, не знаю. Наступного разу буду краще дивитися. Генерал Вишневський був української крови, з Переяславщини. Він взяв з собою українця Григорія Сковороду як майстра церковного співу, щоб той співав по місцевих руських церквах та входив в довіру до русинів.
Де ж їхні озера?
Сковорода з Вишневським багато подорожували, побували у Буді, Братиславі, Відні та інших університетських містах.
Та треба окремо.
Всюди мали зустрічі з русинами, всюди збирали інф... О, містечко Пазмант. Можливо, звідти походять наші князі Пазмани. Ось зупинилася на три хвилини і температура вже сорок. Всюди збирали інформацію про настрої руського етносу, поширювали москволюбство. Місцеві русини бачили, що з Московського царства приїхали такі ж самі русини, як і вони, та брали собі в голову, що в Московському царстві живуть такі ж русини, як і вони, а Україна то щось нове й чуже для русинів.
тисяча сімсот восьмий угорський князь Віталій король.
Вислідом тієї виноградної праці тих двох українців є оте дике москволюбство словацьких та угорських русинів-українців і ота саламаха, дике язичіє, що вживав Сковорода, а тепер щось схоже вживають ті русини.
А де ж їхні озера? Проїхав. Та повно. Треба окремо їхати.
Сковорода нічого не написав про Токай, бо, певно, давав розписку про нерозголошення. Воно те все лежить у московських архівах. А ми до тих архівів колись, а може й зовсім скоро, дістанемось. На цьому, пані та панове, завершуємо сорок першу частину. Всім дякую за увагу. Читав, як міг, Петро Билина. Слава Україні!